ЧУДО-ГРУША. Жив на світі один бідний чоловік. Тільки й багатство в нього було, що дітки. Була ще в них і корівка, але така вже вона стара була, одні кості та шкура. Ні телят, ні молока вже від неї не було. Вже не раз люди казали йому, щоб зарізав її, то діти хоч якусь кістку обгризуть. Ні, говорить він, я цього не зроблю. Скільки років годувала нас, а тепер їй різать та їсти, нехай уже від своєї смерті гине. А корівка вже й не встає. Підійшов він до неї та й говорить, як з людиною, оплакує її, що вже скоро не стане її, як погано їм буде без неї. Чухає, ласкає її. Коли чує, корова заговорила до нього людською мовою. Каже: Добрий мій хазяїне, спасибі тобі за все, за ласку, за те, що жалієш мене, не зарізав, а даєш мені від своєї смерті вмерти. Тепер же ти послухай мене і зроби так, як я кажу. Коли мене не стане, візьми мене, закопай у себе біля хати під вікном, а там побачиш, що буде. Так він і зробив, як корівка казала. Закопав під вікном, землю розрівняв. На третій день бачить, що на тому місці, де закопана корова, росте якесь дерево. З кожним днем все більше і більше, за весну виросла велика груша. Зацвіла, а на осінь і груші вродили. Так рясно. А які груші! Здорові та гарні, а добрі вже які! Таких груш ще ніхто не бачив. Посмакували вони грушами, сусідів пригостили. Тоді хазяїн каже, що треба ще й пана грушами угостить, бо пан у них був добрий, не такий, як інший, що з людей знущаються. Поніс він до пана цілий кошик груш. У пана якраз були гості, інші пани. Побачили такі груші, а як покуштували, то й кажуть: це чудо, а не груші! Таких груш у світі немає. Питає пан: де такі груші ростуть? Розказав чоловік панові все про корову. Всі здивувались. Пан тоді каже: дам я тобі корову, нехай твої діти молоко їдять. Веде чоловік корову додому, радий радісінький. Зустрічає його один багач, питає, де корову взяв. Розказав чоловік і багатому, як йому пан корову подарував. Не вірить той. Захотів сам побачити грушку. А як побачив та покуштував груш, то від заздрості мало не лопне. А тут пани приїхали груші куплять. Гарні гроші дають за груші. Є вже в бідного і молоко, і гроші. А багач злиться, місця собі не знаходить, що в бідного така груша є.
Як у мене нема, то і в тебе не буде, подумав він. Діждавшись ночі, нагострив він сокиру добре і пішов грушу рубать. Думає, зарубаю, а тоді груші обірву. Як розмахнувся, з усієї сили вдарив по груші, а груша була дуже тверда. Як відлетить сокира, та цюкнула його по нозі. Перерубала йому вени й кістку зачепила. Від болю він знепритомнів, упав під грушею. А хазяїн чув, як щось бухнуло. Виглянув у вікно і побачив, що хтось лежить біля груші. Вийшов з хати подивитись. Побіг людей покликати, по лікаря послав. Зійшлися люди, побачили, що багач сам собі накоїв. Комусь зло робив, а воно обернулося проти нього. Поки лікаря діждались, багач кров'ю зійшов, і вже ніхто його не міг врятувати. Ніхто і не жалів його. Кажуть, що заробив, те й одержав. А груша росла собі, кожний рік врожай добрий давала. Хазяїн і продавав груші, і роздавав. Уже він був не бідний, як раніше, мав добро сам і з іншими ділився. А люди шанували його. На цьому у казці кінець, а хто слухав – молодець!